Зима, як завжди, захопила Чернівці зненацька. Через рясний снігопад на дорогах міста утворились великі затори. Водії відтак скаржаться на роботу комунальників.
Ужасные дороги. Никто не чистит, не убирают. Очень скользко, трудно ездить.
Враження ужасні. Тому що я щ- рахую, що це треба убирати, ну, на вечір, рано, в п'ятій-шостій вставати, поки машин нема. А коли понаїхали машини, що убирати можна?
У свою чергу комунальники твердять, для розчистки снігу та посипання вулиць задіяли усі ресурси.
Водії цілу ніч за рулем, цілу ніч, півгодинки зупинилися, попили чайку і знов. І до теперішнього часу перезмінка прийшла о восьмій ранку, і ми знов тепер чистимо місто.
Разом із тим працівники, що прибирають вулиці, нарікають, на вузьких чернівецьких дорогах нелегко проїхати габаритній техніці, та ще й водії не поступаються дорогою.
Одна проблема – парковка машин, легкових автомобілів. Невозможно проїхати. Обминаємо їх, то лишається сніг, і потім кажуть, що недобре ми робимо.
Про погіршення погодних умов попереджали неодноразово, кажуть у Державтоінспекції. Вочевидь, ані водії, ні комунальники не підготувались як слід, тому снігопад і став несподіванкою.
Проблеми можна було уникнути через е, невиїзд е, з непідготовленими автомобілями на дорогу, на вулиці, тобто з певною, певними е, гумою е, зимовою. Друге, своєчасна підсипка дорожніми комунальними організаціями доріг та вулиць.
Зокрема, працівники ДАІ ще раз нагадали кермувальникам, щоб не зволікали із заміною зимових шин, а за поганих погодних умов без потреби не виїжджали з дому. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.